Реабілітація та реабілітаційна допомога у сфері охорони здоров'я. Що таке реабілітація і які напрямки реабілітаційної діяльності існують?
Необхідно сказати, що є два напрямки реабілітації. Це безпосередня реабілітація осіб з інвалідністю та реабілітація в сфері охорони здоров'я. Що таке реабілітація? Саме слово означає відновлення. Відновлення тих втрачених функцій, які людина втратила внаслідок хвороби або травми. Коли ми говоримо про реабілітацію в сфері охорони здоров'я, необхідно сказати, що це досить новий процес для України. І основна ідея полягає в тому, що відновлення повинно починатися фактично з перших годин, коли людина отримала травму або внаслідок захворювання в неї відбулись певні обмеження.
Що таке реабілітаційна допомога та хто її може отримати?
Для того, щоб отримати реабілітаційні послуги в сфері охорони здоров'я, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря або до лікуючого лікаря, тобто до того фахівця, який надає вам допомогу саме в сфері, наприклад, якщо це пов'язано з порушенням опорно-рухового апарату або з іншими захворюваннями. І звернувшись до цього спеціаліста, ви можете отримати направлення або на стаціонарне проходження реабілітації, або амбулаторне. Зараз існує дві таких можливості. І різниця полягає якраз в обсязі проходження цих реабілітаційних процедур. В стаціонарних умовах, безумовно, можна отримувати більш широкий профіль реабілітації, більше послуг і також передбачені додаткові послуги, які безпосередньо не пов'язані з процесом реабілітації, наприклад, в разі необхідності знеболення.
Чи обов'язково треба мати інвалідність для проходження реабілітації?
Для того, щоб отримати реабілітаційні послуги за законом про охорону здоров'я, про реабілітацію в сфері охорони здоров'я, не обов'язково мати інвалідність. В цьому і полягає основна ідея цього закону, щоб людина відновила свої втрачені функції, не отримуючи інвалідність. Коли ми говоримо про закон про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні, то тут вже передбачено, що Отримати реабілітаційні послуги може лише людина з інвалідністю. В межах закону про реабілітацію в сфері охорони здоров'я людина фактично з перших хвилин може отримувати реабілітацію і розраховувати на те, що їй буде надана вся необхідна допомога.
Які заклади надають реабілітаційну допомогу?
Великою перевагою цього закону є те, що людина самостійно може обрати заклад, де пройти реабілітацію. Як це можна зробити? Можна скористатися відповідним сайтом Національної служби здоров'я і обрати заклад, який найближче до вас, або який вам подобається, або орієнтуючись на відгуки пацієнтів. Якщо вам складно скористатися сайтом, ви можете зателефонувати на гарячу лінію за номером 1677, та оператори нададуть вам всю необхідну інформацію стосовно того, де ви можете пройти реабілітацію.
Що таке мультидисциплінарна реабілітаційна команда та які фахівці до неї входять?
Коли людина потрапляє на реабілітацію, то безумовно важливо, щоб відновлювалось не тільки фізичне здоров'я, а і психологічне. Тому передбачена діяльність мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Тобто це команда фахівців, в які входять спеціалісти абсолютно різних напрямків. Очолює цю команду лікар фізичної та реабілітаційної медицини, який займається реабілітацією і який керує всім процесом. Крім лікаря, туди входять ерготерапевти, фізичні терапевти, фахівці з мовлення, психологи, ортезисти та протезисти та медсестри. Команда може формуватися під конкретні потреби. Команда розробляє індивідуальний реабілітаційний план, за яким буде відбуватися реабілітація. Необхідно звернути увагу, що процес реабілітації є пацієнтоцентричним. При розробленні плану береться до уваги бажання пацієнта або його родичів. Що в результаті процесу реабілітації пацієнт хоче отримати, які функції він хоче відновити. Починаючи від, як нам здається, найпростіших, мати змогу почистити зуби, взяти стакан з водою, обійняти своїх рідних і закінчуючи більш складними процесами. Наприклад, самостійно одягнутися, спуститися сходами, можливістю піти на роботу.
Скільки може тривати реабілітація?
Зараз законодавством передбачено, що в залежності від виду реабілітації, тобто або стаціонарний, або амбулаторний, реабілітація може тривати від 14 днів і більше, в залежності від напрямків. Може бути і 21 день. І ще необхідно зазначити, що зараз законодавством збільшені цикли реабілітації. За рік людина може отримати до 8 реабілітаційних процедур за різними напрямками реабілітації.
Як отримати допоміжні засоби реабілітації?
Дуже важливим моментом в процесі реабілітації є використання допоміжних реабілітаційних засобів. До них належать милиці, ходунки, крісла колісні. Законодавством передбачено, що в усіх закладах, які законтрактовані з Національною службою здоров'я, вони повинні бути обладнані всіми необхідними допоміжними засобами реабілітації. І людина може отримати їх або на короткостроковий термін, поки вона буде проходити реабілітацію, або, якщо це стосується ортезів або протезів, вже на тривалий період, тобто на той момент, поки реабілітаційний процес буде завершено. Якщо у вас виникнуть питання щодо реабілітаційних процесів або в сфері охорони здоров'я, або для реабілітації людей з інвалідністю, звертайтесь до нашої організації за тими контактами, які з'являться на екрані, і наші фахівці обов'язково вам допоможуть. Бережіть себе.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном +38 098 705 12 71. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.